Я, я не вважаю, що це панацея, заборона. Ми свого часу забороняли російські пропагандистські канали, я не називаю це журналістикою. Ми не боремося із журналістикою, з вільною думкою. Взагалі ні. Вона має бути, має бути критична, якомога гостріша, вона має бути. Ми е, взагалі за те, щоб не ставити знак рівності між пропагандою російською, дезінформацією та журналістикою. Це взагалі різні речі. Наприклад, візьмемо останній випадок, коли в Угорщині заборонили дванадцять українських медій. А Георгій Тихий, по-моєму, одразу зреагував, Ем Зе Ес підтримало цю, цю думку. І це ми також, Національна рада виступила з заявою про те, що це вони це зробили нібито у відповідь на наші ворожі дії проти угорської, угорських медіа, здається, так? Але ні, Служба безпеки, яка заборонила певні ресурси, вона не забороняла їх за національною ознакою, що це медіа Угорщини, наприклад. Так? Вони заборонили медіа, які були угорськомовні, румуномовні, там з Молдови також певні ресурси. Але це були, це була не журналістика, а це були ті ресурси, які поширюють пропаганду, і не треба між ними ставити знак рівності.